Сміливість дівчини, яка полюбила світ міста. Аліна, маленька дівчинка, завжди мріяла про пригоди та відкриття. Вона жила у затишному містечку, але завжди тягнуло її до великого міста з його величчю та рухом. В один день вона вирішила зібрати усі свої сміливості і вирушити у незабутню подорож. Потрапивши у місто, Аліна стала свідком чарівної магії, що оживала на вулицях. Вона була здивована величчю будівель, мистецтвом на стінах, шумом та сміхом людей. Кожен куточок міста мав свою історію, а вона потрапила у цей вир яскравих вражень та емоцій. Аліна шукала своє місце у великому місті. Вона спробувала різні заняття, відвідувала різні місця та події, але щось все одно було недостатньо. Потім одного дня на одному із старих міських дахів вона випадково знайшла маленьку кав'ярню з чудовим краєвидом на місто. У цій кав'ярні Аліна відкрила для себе смак справжньої кави. Щоразу, насолоджуючись кожним ковтком, вона знаходила в собі спокій та вдумливість. Ця кав'ярня стала місцем, де вона розмірковувала про свої мрії та цілі, де планувала свою майбутню дорогу. Аліна розуміла, що велике місто – це не просто місце для пригод, але й місце для знаходження себе. Її сміливість привертала її у міський вир, де вона відкрила для себе нові почуття, емоції та спогади. Вона закликає кожного дізнатися себе краще, знаходити своє улюблене місце у світі та розпочати захоплюючий пошук пригод у світі міста.